Я дуже рада, що почалося саме навчання офлайн, тому що я дуже сильно сумувала за своїми одногрупниками, за нашими зустрічами, за парами в аудиторії. Онлайн взагалі того всього не міг мені замінити, це було зовсім інакше, тому я дійсно щаслива, що зараз я маю змогу ходити на пари в аудиторії і бачити своїх друзів.
Нарешті ми вже всі зібралися. Я дуже скучив за своїми одногрупниками, дуже скучив за викладачами, бо е, все одно атмосфера в Зумі не та.
Онлайн навчання теж добре, але коли ти ж наживо спілкуєшся, воно зовсім інакше не сприймається. Хочу, щоб надалі все було добре. Я щаслива, що я зараз сьогодні тут.